Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас. Ми знову в етері на радіо U A Chicago. Це вечірня студія, і сьогодні маємо надзвичайно приємну звістку. Ми маємо дуже чудову гостю з України. Це є кореспондентка один плюс один, ведуча телемарафону та й багатьох інших різних таких, знаєте, новинних передач і проєктів. Сьогодні з нами Наталя Островська. Вона з нами не вперше. Хто уважний, хто з нами вже давно, знає, що Наталя у нас була десь приблизно рік тому назад, так? І тоді вона трішки була в іншому статусі, зараз вона вже є мама. І, власне, з цього би я хотів розпочати, Наталю, як тобі зараз, от, будучи мамою, працювати в, знаєш, цьому а, новинному просторі? Чи це трішки по-інакшому сприймається? Можливо, ти думаєш а, про інакші вже речі, там, не знаю, я пам'ятаю, ти була розказувала, що коли у тебе народилася дитина, ти вже молилась, щоб не було ніяких шахедів, щоб нічого не летіло так, щоб було безпеці, щоб блекаутів не було. Як зараз? Ти адаптувалася вже до цього статусу?
Ну, насправді я, напевно, отримала найбажанішу посаду в житті, стала мамою. І насправді це дуже круто, і життя, я скажу, що змінилося моє, якщо можна так сказати. Я пам'ятаю, що до народження ще Агати, моєї донечки, до речі, через місяць їй вже буде рік, я думаю, та все нормально буде, тривоги, там, якщо загроза навіть ракетна, шахедна, все буде добре, все буде спокійно. Адаптувалися ми вже за кілька років повномасштабного вторгнення. А з появою дитини, коли вже ось ця малеча в тебе на руках і лунають вибухи, так, я розумію, що працюють протиповітряні сили, але я не побажаю <laughs> нікому відчути цього, тому що коли ти без дитини, так, тобі деколи буває страшно, але з дитиною це насправді по-іншому. Я не готувалася до такого, і я насправді не очікувала, що деколи психологічний стан буде складний. Але, але завдяки тому, що я продовжую працювати і в цьому інформаційному просторі, я відволікаюся. Я хочу сказати, що робота саме вона допомагає мені деколи забути про те, що там настільки страшно буває за дитину, і прогнати такі негативні думки. І деколи мене питають, ти ж навпаки в новинах працюєш і часто негатив чуєш. Ну, я до цього звикла, це професійно, напевно, і те, що я переключаюсь деколи там цілий день з дитиною, а потім можу зранку, от завтра о шостій поїхати на прямий ефір, до нього підготуватися дещо з вечора. Це мені допомагає і, як би не дивно звучало, це мене і тримає деколи.
Ну, новини – це в більшості негатив, це відсотків дев'яносто це негатив, так завжди було, а зараз тим більше. І от від цього негативу ти якось себе тримаєш осторонь, так?
Ми всі живемо в умовах повномасштабного вторгнення і навчилися вже сприймати ці новини. Так, ми деколи, знаєте, ображаємося на наших іноземних колег до того, що вони вже так на сі ен ен не побачиш часто новини з України і кажуть, та вже імунітет є в наших союзників на зруйновані багатоповерхівки, на зруйновані долі, не хочуть вже бачити цього, але насправді, скажу чесно, що і деколи ми до цього звикаємо, і це страшно, що ми звикаємо до того, що може прилетіти ракета, зруйнувати будинок, і деколи це сприймається вже не так, як на початку повномасштабного вторгнення.
Але в твоєму, в твоєму випадку, так як ти мама, то ти все ж таки зараз, якщо можна про себе якось так трішки, не знаю, забути, не так сильно дбати, можливо, не піти в укриття, то коли дитина, мені здається, я, я чоловік, і мені це відчуття дуже не, не близьке, але мені здається, що ти дитина...
Я не знаю. Та й мені, жінці, це відчуття не було близьке. Я скажу, що я не очікувала від себе такого, коли вже ця малеча з'являється в тебе на руках і лунають вибухи, це зовсім ти не впізнаєш себе в цей момент. І я просто думаю, так, Наталю, зберись, це ж на тебе зовсім не схоже. Ми спілкуємося періодично з психологами в прямих ефірах, вони якось налаштовують, а зовсім, зовсім все інакше. Напевно, коли не проживеш це, не зрозумієш і не відчуєш. Я теж не відчувала цього. І це не залежить від того, чоловік ти чи жінка.
Ну, окей. А як тобі зараз вдається поєднувати, так? Тебе ж прямі, прямі ефіри, ти це все підлаштувала під своє нове амплуа мами. Що, що під, що під кого, хто під кого підлаштовувався, скажімо так. Телемарафон під тебе чи ти під телемарафон? <laughs>
У мене вибору немає. Я і налаштовувала себе ще, коли була вагітною, що ненадовго в декретну відпустку піду. Не хотілося втрачати, просто новини часто змінюються, і мені навіть мої подруги, які вже народжували, казали: Наталю, надовго не варто йти, тому що все-таки тебе затягує ось це материнство, ось ці прикорми, годування, зміна памперсів. <laughs> Воно, це мені казали так подруги, які народили вже трьох, що воно затягує, надовго не йди, якщо в тебе вийде. Я не мала уяви, як це буде, думаю, народжу і потім подивимось, як все буде відбуватися. Якщо, дай Бог, Агата дозволить мені піти і працювати, все буде добре, і тоді зможемо поєднувати і роботу, і материнство.
Вона дозволила. А як часто ти виходиш зараз в прямі ефіри? От, е, який тебе графік?
Як поставлять в ефір, так і виходжу. <laughs> Намагаюсь, намагаюсь бути.
Тобто не, немає такого, немає такого, що на кілька...
Зазвичай по кілька ефірів. По кілька ефірів на тиждень, тому що ми зараз ще працюємо в Ютубі, не лише в марафоні, намагаємося і інші проекти робити в діджитал-сфері і не обмежуватись лише телемарафоном.
Так.
Тому я і пишу інтерв'ю з військовими, деколи для Ютубу, потім можемо показати їх в телеверсії, можемо не показати. Тому якось так по-різному, місяць на місяць не приходиться.
Ось ці інтерв'ю — це є твій авторський проєкт? Чи це є частина, не знаю, задуму?
Так, Якщо ви звернули увагу, авторський цей проєкт називається «НАТО», Наталя Островська, там гра літер відбулася до НАТО.
Та-та-та-та-та. Це дуже-дуже гарно зіграли <laughs> літери.
З НАТО це нічого спільного немає, але от ми подумали, що саме так будемо називати цей проєкт. І насправді важливо чути військових. І зараз такі умови, коли не лише чиновниками потрібно обмежуватися, а чути саме тих, хто на передовій. Тому для мене насправді важливо, я і сама пишу військовим, які перебувають в Часовому Яру, не лише на східному напрямку, на південному, для того, щоб коли вони були в Києві на ротації на кілька днів, вони приїжджали і змогли поспілкуватися і дати інтерв'ю, для того, щоб розповіли все, насправді, те, що вони бачать, те, що вони переживають. Також з повітряними, не з повітряними силами, а також ми домовлялися з сухопутними військами про те, що вони будуть направляти нам військових, і ми будемо з ними спілкуватися. Так, у мене в ефірі прямому були танкісти «Леопардів», ми з ними спілкувалися, це молоді хлопці, також артилеристи, такі прості хлопці, які фактично з окопів приїхали, і вони розповідали те, що бачать, те, що відчувають.
Тобто цей проєкт НАТО – це є сто відсотків твій продукт, так? І ти його частково даєш в телевізійну версію, так, один плюс один, де можуть його показати.
Так, ну, як мій, він виходить на телеканалі на Ютубі Т С Н, не, немає мого <laughs> авторського Ютуб-каналу поки, але <laughs> поки, поки.
Угу. Поки що.
Так, все це е, справа часу, сподіваюсь. От, і ми зможемо розширювати цей проєкт і надалі. Зараз виходить на Т С Н він, і деколи телевізійна версія дещо скорочена, тому що не дозволяє прямий ефір дати повну версію, там понад годину деколи ми записуємо.
А в чому, власне, зараз є складність цього проєкту? Тобто ти відчуваєш, що стало важче, не знаю, можливо, щось нове розповісти, а залучити людей нових, інших, тому що все ж таки третій рік повномасштабного вторгнення, я думаю, що військові вже, в принципі, все сказали, ну, чим можна здивувати слухача. Тобто це хіба що нагадувати, що от що відбувається в країні, що не будьте байдужими, допомагайте. Тобто які зараз ти такі меседжі закладаєш от в кожне інтерв'ю, що ти хочеш донести своєму слухачу?
Насправді військові є, які хочуть приїхати і виговоритися, і навіть пишуть в Дірект, в Інстаграм про те, що хочуть більше розповісти, навіть ті, коли ті, які у нас були в прямому ефірі, там десять хвилин у них є, вони кажуть, ми готові приїхати і більше розповісти. Але є така, такий виклик, я б сказала, що менше стали дивитися просто інтерв'ю з військовими. Потрібно реформовувати, знаєте, ось такі розмови і бачити, що потрібно глядачеві. Не хочуть просто дивитися розмову з військовим. І можна зрозуміти, третій рік повномасштабного вторгнення вже впали перегляди на таких інтерв'ю, тому ми шукаємо нові підходи і намагаємося по-іншому подавати зараз. Ну, я над цим думаю, як можна подавати так, щоб і глядачам було цікаво, і вони продовжували дивитись, тому що записати це одна справа, хочеться, щоб побачили цю розмову якомога більше людей. От найголовніший виклик, що інтерв'ю з військовими набирають мало переглядів вже.
Сто відсотків. Так.
Насправді, перші мої розмови, вони могли набрати там і півмільйона переглядів, і шістсот тисяч снайпер Дід набирав. Тому зараз такого не відбувається. Там, якщо двадцять тисяч, це, це стеля, можна сказати, і треба шукати нові підходи.
І це аналогічно, та, в нас така ж сама ситуація з Ютубом, та, що от раніше тема а, військових, тема, не знаю, волонтерів навіть, а це завжди було в тренді, це люди цим цікавилися, і зараз виходить, що впав інтерес до цього в людей, або вони вже, не знаю, змучилися, або що, щось ще, не знаю, не зрозуміло що, але хочеться доносити ці правильні меседжі, тому що без того ніяк. Це ж все ж таки хлопці воюють, і вони хочуть виговоритися, вони хочуть сказати те, що їх болить, а, на жаль, аудиторія...
Так, люди не хочуть, насправді зараз так складається, що часто вмикають люди YouTube або телевізор, і вони не хочуть бачити війну. Те, що вони виходять на вулицю і бачать, вони намагаються сховатися у свою бульбашку, деколи шукають розважальний контент, як би це не звучало, але насправді це так. В YouTube зараз менше дивляться військовий контент. Якщо вони хочуть новини подивитися, зазвичай вони зранку вмикають телевізор, подивилися зранку, або YouTube, канал, який їм подобається, ведучого дивляться, якому довіряють, подивилися і пішли далі. Ввечері особливо їм хочеться подивитися чогось такого, не те, що вони бачать у себе на вулицях і чують.
Добре, а що дивиться Наталя Островська? От ти постійно в новинному цьому інфопросторі, а в тебе всюди новини, постійно ця тематика військова, полі-, політична. От що ти дивишся ввечері?
<laughs> Я дивлюсь рецепти прикорму для немовляти. <laughs> Як би це не звучало, я не можу повірити дотепер, що так відбувається.
А.
Я не могла навіть і представити, що буде так щовечора шукати. Однотипність, напевно, набридла моїй Агаті. Треба пошукати, що б такого цікавого приготувати, щоб на перекус було для моєї донечки, бо, напевно, їй набридло те, що я готую. Насправді це на мене не схоже абсолютно. Я скажу чесно вам, я шукаю рецепти зараз. Хоча раніше тільки контент інформаційний в мене був.
Ну, це чесно. Це, це чесно. А, давай трішки поговоримо про телемарафон. Тобі скажу відверто, в В Сполучених Штатах, бо я можу тільки говорити за, саме за цю аудиторію, та ну, трішки негативне сприйняття, так, є телемарафону, єдиних новин, ну, мало хто так е, спостерігає а, саме за а, цим ресурсом, де можна черпати інформацію. І цікава твоя думка, от три роки, так, а як видозмінився телемарафон і які, можливо, далі будуть зміни, як можна цю довіру людей повернути? Це класна дуже ідея, це дуже класно, що об'єдналися великі телеканали, але оскільки довіра падає, рейтинги, напевно, теж падають, а вам видніше, як можна повернутися знову на почат-, на початки, скажімо, коли лише було вторгнення, коли всі люди хотіли з перших вуст дізнатися всю інформацію саме у вас?
Так, насправді я пам'ятаю три роки тому, як це відбувалося, тому що з перших днів працюю в прямому ефірі, і тоді ніхто з нас не уявляв, як це буде, і що таке телемарафон, і у що це перетвориться. Я можу відповідати лише як сама, як громадянка України, як ведуча телеканалу один плюс один. Ми намагаємося зробити все максимально для того, щоб навіть на третій рік повномасштабного вторгнення все було інформативно, підшукувати експертів, навіть часто пропонуємо самі теми. І за себе скажу, що мені доводиться самій готувати питання. От зараз з вечора у мене о шостій ранку ефір, з вечора я підготувалася до спікерів, написала питання, немає в мене готових вже, ніхто мені їх не передав, як, ну, дехто уявляє собі. За це скажу, тому що часто, знаєте, закидають, що є якась певна політика, темники, ніхто питання не пише, все я пишу сама. І спілкувалася з однією людиною, яка дивиться телемарафон. Я кажу, ну, як ви думаєте, яке майбутнє може бути? І ця людина каже, я так мрію, щоб все це скоріше завершилося. Я кажу, що це означає? Ви хочете, щоб телемарафон закрили? Він каже, ні, це буде означати, що перемога, і все знову стало на свої місця, і канали повернулися, і вже є новини. Я аж уявила в ту мить, <laughs> як це, ми знову повертаємося, знову телевізійна служба новин, але насправді інформаційний простір дуже змінився, і виклик для кожного каналу відчути аудиторію, а які новини вона хоче бачити, а що вона хоче дивитися, тому що була певна політика, я пам'ятаю, що на початку випусків часто у нас був кримінал, потім йшли політичні новини, потім йшли, ну, знаєте, верстка у кожного каналу є своя. Зараз все це дуже змінилося. Війна, війна, війна. Я ще раз повторюсь, люди ховаються в свою бульбашку, і виклик для каналів, і також для редакторів зрозуміти, що будуть дивитися далі після закінчення повномасштабного вторгнення.
Ну, як казала, марафон завершиться, коли буде перемога. Ми намагаємося зробити все для того, щоб і зараз виглядати пристойно в марафоні, і все для цього робимо абсолютно. Я думаю, що канал один плюс один і виглядає гідно в цьому марафоні.
Як канал, як канали зараз? А, немає до того жодних сумнівів. А як канали зараз між собою знаходять спільну мову? Тобто є певні моменти, на яких ну дуже складно домовитися, тому що, знову ж таки, на початках, так, всі йшли на поступки, на те, щоб поступитися, десь знайти якісь точки дотику. Зараз третій рік вже кожен хоче, напевно, десь проявити свою ініціативу, своє я показати. Як зараз співпраця йде між каналами от в цьому проєкті?
Ну, у нас шість годин слоту в понеділок, середу, в п'ятницю. П'ятниця – це прайм, середа – ранковий ефір, понеділок – це денний ефір, і в суботу деколи. Я не спілкуюся з представниками інших каналів, ну, деколи там ми теж переписуємося в соціальних мережах з ведучими, комунікуємо і, знаєте, а деколи, коли зустрічаємо на якомусь заході ведучу, і вперше я знайомлю з нею, вона каже, там ми ж вже, вже як рідні, можна сказати, працюємо в одному марафоні. Але фактично ми до цього три роки і не були знайомі абсолютно. Я не комунікую ні з редакторами інших каналів. Можливо, на каналі у нас є люди, які відповідають за це і нам інформацію не доносять про те, як там, що один канал хоче бачити, чи хоче він бути більш конкурентним, чи хоче він більше часу в слоті. Ну, я як ведуча на це запитання не можу відповідати.
Чи були у тебе запрошення від інших каналів доєднатися до них?
Ні, не було. <laughs> До роботи на плюсах я можу розповісти про себе. Я взагалі знайшла. Я навчалася на спеціальності журналістика в Києві і пам'ятаю, що я спочатку пішла на стажування за програмою «Студенти для парламенту», була в Комітеті нацбезпеки і оборони, це дві тисячі тринадцятий рік, потім стався Майдан.
Угу.
Далі я зрозуміла, що все-таки в Київ я приїхала і хотіла стати телеведучою, журналісткою, маю йти до своєї мрії. Я відкрила Work точка ю а, це сайт пошуку роботи, знайшла вакансію, журналістка, прийшла тоді на Магнолію ТБ. Скажу, що нічого не вміла робити і фактично починала з нуля і так все, все поступово вивчала. Далі зрозуміла, що все-таки я хочу більше, бути в прямих ефірах, так потрапила в один плюс один медіа і працювала кореспонденткою. Я пам'ятаю, що одне з перших моїх завдань було поїхати в Санжари. Пам'ятаєте, ще коронавірусні часи?
Ще минулого століття, минулого століття було, чи тисячоліття, не знаю.
І
<laughs> Так, так давно.
Так, так, але просто тоді було насправді в лапках весело, і прямі ввімкнення були одне за одним, і для мене <laughs> тоді це було справжнє випробування, яке я пройшла, можна сказати.
Дуже.
І я пам'ятаю, що приходила з одним бажанням в Т С Н бути більше в прямих ефірах, Я казала, що мені це подобається, цей драйв, і я б хотіла себе спробувати в такій от сфері. Вони сказали, окей, ну і співпали нові санжари, одразу бойове хрещення.
А от, Наталя, опиш, опиши, опиши, оп, опиши от прямий ефір і запис, та? Ну, бо ми так само працюємо завжди в прямих ефірах, що, хоча, ні, ця розмова у нас в записі йде, але ввечері у нас з п'ятої по сьому, це кожного дня прямий ефір, дві години, і це зовсім інші відчуття, я це розумію, але от...
Я обожнюю прямий ефір, це такий драйв. Це все, що ти сказав, воно залишиться в прямому ефірі, і тому тобі одразу потрібно думати, що ти говориш. Це дуже класно. Але коли ви мене представляли, я хотіла додати, ну і ще та одна з головних дійових осіб історії, коли собачка не стрималась в прямому ефірі на студійному столі. Пам'ятаєте цей момент? Я нещодавно натрапила в мережі X, десять мільйонів переглядів цього відео, як собачка не стрималась в прямому ефірі.
Так, так.
І таке буває. Хоча ця собака була евакуйована з Ірпеня, і вона мала відношення до війни, і ми просто шукали їй притулок.
Все буває. Вау.
І геройка, яка вивозила з-під обстрілів, волонтерка, привезла цю собачку і попросила знайти її родину за допомогою прямого ефіру. Так все сталося, але собачка не стрималась, ніхто не міг цього представити, і все це відбувалося в прямому ефірі. Аби це був запис, звісно б це вирізали і нікому не показали. Але це був прямий ефір. Оці наші емоції живі, які були, такі залишилися, ніхто їх не вирізав. І, можливо, б хотіли вирізати, але вже не виріжемо.
Справжність, вона а, завжди цінується, це правда. Про, про, про журналістів, от якими, на твою думку, от зараз, та, ти вже маєш великий досвід, має, які, якими рисами має володіти справжній журналіст? От що він має мати, вміти, на твою особисту думку, от зараз з досвідом, що ти можеш сказати?
Мені здається, журналіст має бути емпатичним в першу чергу, особливо зараз. Він має співпереживати. Нас вчили ще, я пам'ятаю, на факультеті журналістики деколи абстрагуватися і не співпереживати, не входити в відчуття, емоції людини, з якою ти спілкуєшся. Насправді зараз це дуже важливо. І в мене під час розмов часто це буває. Наприклад, лікар, який в Охматдиті одразу після того, як прилетіла ракета, він побіг з осколком в спині виносити поранених своїх лікарів. Він розповідав цю історію і знову переживав, і просто ледь не плакав. Я не могла стриматись теж і плакала разом з ним, тому що складно абстраговуватися, складно розуміти, що не потрібно, це твій герой, він плаче, ти не маєш разом з ним. Це вже давно пройшло, це минуле. Також справжнім має бути журналіст, людяним, це в першу чергу. Ну і мати свою позицію, доносити її. Попри те, що це може не подобатися декому, і деколи людина може не хотіти чути запитання твоє, яке ти їй ставиш, але все одно ти маєш розуміти, якщо тобі цікаво це, якщо ти хочеш розповісти про це, ти маєш це зробити. У мене була така історія, я зараз розповім її.
Угу.
До початку повномасштабного вторгнення голова Держспецзв'язку, його вже звільнили там за певний скандал. Я поїхала знімати Сюжет, не буду говорити про що, і була така історія, коли всі журналісти стоять, а два ліфти порожні, і стоїть охорона поруч. Туди не пускають журналістів. Всі з камерами, операторами сунуться в один маленький ліфт. Я кажу, а чому не можете пустити хоча б в один? Кажуть, це для шефа тримаємо. Два ліфти. Я потім приїжджаю, розповідаю цю історію шеф-редактору, вона каже, чого ти не зняла це? Я кажу, ну як? Це ж голова Держспецзв'язку. Вона каже, якщо тебе це обурює, якщо в тебе це викликає емоції, ти маєш знімати. І це маємо показувати. І в той момент я зрозуміла, так, мене ж це обурило, і більше таких помилок я не допускаю. Якщо я хочу поставити певне запитання, я обов'язково його поставлю. Якщо мене щось розлютило, обурило, роздратувало, або я відчуваю, що глядача цікавить це питання, але воно незручне для певної посадової особи, навіть вищого рівня, це потрібно робити. І от я думаю, що в наші часи особливо це потрібно робити, спілкуючись з головами обласних військових адміністрацій, питати їх і про оборонні спорудження, і про те, на що витрачаються кошти, і про те, чому людям після обстрілів виплачують там шість гривень, шість тисяч гривень, а не більше, і як їм отримати допомогу, і скільки виділяється з бюджету на це грошей. Про це потрібно говорити, а не, а не ставити питання, там, які, які самі собі прописали заздалегідь, а якщо ви відчуваєте те, що потрібно в цей момент запитати спікера про те, що вам болить, про те, що вас обурює, потрібно про це говорити.
Це, це правда. Ти багато з ким спілкувалася, і от скажи, в тебе є ще таке відчуття, що ти, спілкуючись з якоюсь висок-, високопосадов-, посадовою людиною, переживаєш, або хвилюєшся, або в тебе якийсь мандраж. От, умовно кажучи, якби там, не знаю, ти мала би змогу поспілкуватися з головнокомандувачем чи з верховним головнокомандувачем, ти би хвилювалася зараз? Чи в тебе вже є той досвід, що ти відчуваєш впевненість в собі з будь-ким?
Аби не хвилюватися, потрібно готуватися. Якщо ти впевнений в тому, що в тебе є перелік запитань про те, що ти володієш темою, і я зрозуміла, що аби бути впевненим в собі і виглядати впевнено в кадрі, і не переживати за те, що ти доносиш, потрібно все заздалегідь вивчати. Хоча в прямому ефірі часто бувають новини, які просто сипляться в потоці. Це було на повно-, на початку повномасштабного вторгнення. Під час прямого ефіру з'являється новина, і деколи я зізнаю, що можу нервувати, коли мені кажуть, так, сталося таке, зараз розповідаємо про, е, про обмін полоненими, наприклад. Під час повномасштабного вторгнення на День Незалежності цей одразу в прямому ефірі розповідають про те, що вдалося обміняти полонених. І мені кажуть, зараз будемо про це говорити. І в мене одразу <laughs> трошки з'являється мандраж, тому що так, мені головне все <laughs> сказати чітко, нічого не переплутати. От в цей момент з'являється. Хоча я теж розумію, що зараз така епоха сенсів. І якщо ти зробив певну, там, сказав слово неправильно, нічого страшного. Поїхали далі, забули. Головне, що ти несеш, який сенс несеш, і я вважаю, ну і все нормально буде, навіть якщо ти там вимовив слово неправильно.
Тобто ти,
Раніше, я пам'ятаю, переймалася за це, зараз ні.
ти незручні питання готова ставити будь-кому, неважливо, чи то є президент, чи то є е, олігарх, ти готова поставити найнезручніші питання.
До речі, хотіла поспілкуватися з президентом, так. <laughs> Навіть на прес-конференції. Хотіла б поставити певні запитання. Я думаю, що все попереду теж.
Обов'язково, все попереду. Давай ще про цензуру поговоримо. Вона зараз яка? Чи вона є? На телемарафоні перша частина питання, друга, напевно, твоя особиста. Тебе є теми табу, на які ти ніколи не будеш говорити? Чи немає?
Е, ну, ми не говоримо про втрати, про наші. Е, ось, напевно, це один з головних маркерів, е, про які не слід говорити. Ось про цензуру іншу я <laughs> можу почути від деяких блогерів, але сама не чула, якщо чесно. Деколи я хочу, щоб мені написали запитання і думаю, менше доведеться готуватись, простіше ж просто прочитати і розповісти, але насправді такого не відбувається в наших розмовних студіях. Я знову кажу, що говорю персонально за себе. Я не знаю за колег, за інші програми, які можуть бути. Я кажу персонально про себе. Можливо, мені пощастило.
А особисто в тебе є теми табу? От, що ти не хочеш говорити ні з жодним журналістом, жодному інтерв'ю, що ти себе...
Ну, якщо ми торкнулися особистого життя, то я не розповідаю про свого чоловіка. І це наш вибір, і я вважаю, що це не означає, якщо я не кажу про якісь досягнення свого чоловіка, не показую нагороди, що нічого цього немає. Просто не хочу говорити, це наш вибір, і не виносити своє особисте життя на, на показ, як це відбувається. Знаєте, там часто таке буває, що чоловік зробив одразу його досягнення, ти в себе в сторіс показав. Ну, в мене такого не відбувається. Я пишаюся своїм чоловіком, мені за нього не соромно, просто я не кажу про своє особисте життя. Донечку показую, так ми вирішили. А, чоловік.
Де, де, ти, де ти мрієш, щоб працювала твоя донечка? Ти хочеш її теж в журналістику віддати?
О, як зміниться журналістика, поки вона виросте.
Сто відсотків.
<laughs> Я поки навчалася, вже змінилася журналістика.
<laughs>
Ми навчалися одному, а виявилося все насправді по-іншому.
Так.
Я не можу уявити, можливо, штучний інтелект вже буде на найвищому рівні, і замість ведучих будуть вже е, запрограмовані заздалегідь, просто будуть вводити тексти, все візьмуть е, ось ведучу, і через п'ятнадцять років я зможу, така ж сама молода, розповідати новини, <laughs> хоча молодою вже такою не буду.
А, перестань.
Тому, тому подивимось. Я пам'ятаю, що сама обирала свій шлях, і ніхто не наполягав на тому, ким ти маєш стати, хоча я з е, родини таких робітничих професій, і вперше, вперше в моїй родині якась людина з творчою професією, тому що мій тато шахтар, він все життя тяжко працював на шахті, зараз на пенсії. Мама теж в робітничій професії, і тому для всіх було здивуванням те, що я обрала журналістику. Ось, ну, так сталося.
Але ти не, ти, ти, ти не, не жалкуєш, так?
І,
Ти, в принципі, мені здається, задоволена своєю професією.
ну, я, я задоволена так, тому що я почуваю себе зараз дуже впевнено. Я зрозуміла, що хочу ще зростати, вдосконалюватися. Зараз, наприклад, знання мови англійської хочу покращити і покращую його, продовжую. Мені цікаво цей напрямок, міжнародні зв'язки більше. І також цікавить інтерв'ю з міжнародними експертами, більше міжнародна політика. От мене зараз цікавить і хочу розвиватися ще в цьому напрямку паралельно з тим, що роблю. Я вважаю, що мені є куди зростати ще в цій професії.
Дивись, у нас на радіо Чикаго є вакансія. <laughs> Якщо щось.
<laughs> Ось ви чому питали, чи не пропонували вам.
А, а, я ж, я ж до цього все інтерв'ю підводив, та, а це і міжнародна журна...
Подивіться, бо це інтерв'ю дивляться <laughs> на телеканалі один плюс один.
це і міжнародна журналістика, а, то це і міжнародна журналістика, і експерти світові, та, воно якось буде ближче, знаєш. Тому ми запрошуємо, звичайно, що, а там вже вибір за тобою, хоча я розумію і поважаю а, твою професію і телеканал, де ти працюєш. А, Наталю, дякую тобі дуже. Насправді, е, останнє то було не жарт, то було серйозно, але подумай. А, дякую, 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 що доєдналася, було дуже приємно. Та кожного разу ми спілкуємося з тобою, ми з тобою спілкуємося раз на рік, та наступного разу поспілкуємося вже в двадцять п'ятому році, коли твоїй донечці вже буде два роки, розкажеш тоді вже, що змінилося.
Навзаєм.
А на сьогодні, та, бережи себе і свою сім'ю, і нехай все буде добре, буде перемога. Дякую тобі за все.
Дякую навзаєм і всього найкращого вашим глядачам, слухачам і вам, Дмитре.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.